Все в думках ожива, і луги у зелених отавах, і гніздо ластовине під дахом старого хлівця, і дупласта верба, що вдовою схилилась над ставом. Все, що в спадок дісталось назавжди від мами й отця. І дупласта верба, що вдовою схилилась над ставом. Все, що в спадок дісталось назавжди від мами й отця.
У нього такі очі голубі-голубі, і такі, знаєте, як озерця, які такі дивляться, і настільки добрі, такі теплі. Ну, його просто не можна було не любити. Як ото він написав пісню «Як тебе не любити, Києві мій». Ось так його не можна, просто його не можна було не любити, розумієте? Його пісні «Мамина вишня», це взагалі, я вважаю, що це класика, вона вже така стала пісня, пішла в маси, в народи, в світі. І «Хата моя біла хата», і «Незабутня» Ігоря Шамо. Я дуже люблю цю пісню. І також «Дорога спадщина» Олександра Зуя. Це ті пісні, які, можна так чесно і відверто сказати, що зробили Раїсу Кириченко. Тому що чи Раїса Кириченко зробила ці пісні. Тут, знаєте, мені, ну, як би сказати, це така невід'ємна частина. Я від них не можу відділитися, і вони від мене. Дуже приємно, що в 2001 році, на початку нового тисячоліття, століття, заснована премія Дмитра Омеляновича Луценка. І саме цією премією першими лауреатами премії імені Дмитра Луценка стали Анатолій Максимович Пашкевич, композитор, і співачка, ваша покорна слуга Раїса Кириченко.
Я написав вірш «Хата моя, біла хата, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи, в хаті спокійно й затишно, вечір заходить в сім'ю, мама задумливо й ніжно гладить голівку мою». І ось ці слова поклав на музику Анатолій Пашкевич. І мені дуже приємно, що першим виконавцем цієї пісні «Хата моя, біла хата» була Рая Кириченко.
Хата моя, біла хата, в білому світі одна, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна, хата моя, біла хата, казко тепла й доброти, стежка від тебе, хрещата, в'ється в далекі світи, стежка від тебе, хрещата, в'ється в далекі світи.
Ми знаходимось в оселі Дмитра Омеляновича Луценка. За цим інструментом ми провели не один день і не одну безсонну ніч. І десь оті якісь чуття природні до музики, до поезії, десь у нас вони зливалися в одне. От, і з ним було дуже легко писати. Якщо я йому програю десь кусочок мелодії якоїсь, він вже знає, про що ця музика говорить. Якщо він напише якесь слово, у нього кожне слово в поезії звучить. А відносно маминої вишні, так от за цим інструментом було. У кожного своя мамина вишня. Ви, мабуть, не знайдете такого садка на Україні чи оселі такої, де ніде не було б вишні. Вишня — це є мама, і це її дух, є душа її є.
Пісня любові й дитинства в серці бринить, як струна, наче священна молитва з рідного краю луна. Та не порадує літо, Душу мою молоду, плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду. Та не порадує літо душу мою молоду, плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду.